Добрий день, дорогі мої! Я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні буду пекти булочки, пиріжки, різну здобу, з різними формами, з різними начинками. Все, що літом заготовляла, зараз пустила, так сказати, в ход. Тут у мене сливове варення з вишні, смородина, кориця з цукром, горіхи просушила в духовці, подрібнила теж із цукром. Оце підготувала жовточок для змазування виробів. Ну і тісто замісила. Я вже не показувала, як я замішую. У мене в попередніх відео є багато, як я замішую тісто, як я його підігріваю, щоб швидше підійшло. Можете подивитися. І так зараз буду формувати свої солодкі вироби. Тісто я відріжу кусочок, остальне положу ось сюди. І далі буду формувати пиріжки. Тісто роблю ось такі шарики, замішую, підсипаю, підпилюю борошно, щоб не липло до рук. Далі розкатую. Розкатала тісто довгенько, тісто доволі тоненько розкатую і хочу зробити різні вироби. На середину полосочкою ложу смородинове варення. І щоб воно не витикало, це буде як загущувач, додаю горіхи підсмажені, подрібнені з цукром. Далі закручую як цукерочку, тут защіпую. Донизу швом, а тут ось дійсно роблю ось такі закрутки. І буде така велика цукерочка. І переношу на противень. Він у мене вже застелений пергаментним папером. І ось викладаю нашу велику цукерочку. Далі знову розкатала тісто і стараюсь цей раз зробити квадратне тістечко, квадратний кусочок, і роблю надрізи. Ось так. І ось так. В кінці тіста я роблю до кінця.
Ось так. Далі це зроблю з вишневим варенням. І знову ж таки трошки присиплю горіхової начинки. Далі ось цим кусочком накладую наверх, придавлюю, тут придавлюю, щоб начинка не витекла. І потім буду заплітати звідси сюди, звідси сюди. І там придавлюю ось так, ось так. І ось так. Далі розвертаю. І ось ці краї я вилку вмокну в борошно. Ось так позащіпую, попридавлюю. Ось такий. Ось такий наш чудовий виріб. Теж відправляю на противень. Наступний виріб: розкачала тісто кругленько. Ложу ось так тарілочку по центрі. І ці проміжечки, де тут залишилось, ось так ріжу на такі полосочки. Далі я заплітаю одну полосочку, ложу ось сюди, другу полосочку сюди, одну в одну сторону, другу в іншу сторону, одну сюди, другу сюди. Хочу сказати, що таке плетіння я виконую вперше, але це дуже легко робити. Ось так. І кожен раз полосочку придавлюю пальцем. Ось вийшов такий плетений виріб. Покажу ближче. Це красиво. Далі викладую сюди варення, розрівнюю. Це щось похоже на ватрушечку.
І присипаю горішками. Можна зробити такий великий виріб, можна маленький. Звичайно, потім ще все я буду змащувати яйцем жовточком. І ось переношу на противень. Ось так переношу. Далі знову тісто я розкатала довгенько. І ось роблю такі надрізи, як йолочкою з однієї сторони і з другої сторони. По центру я викладаю вареньку. Ось так. Ой-ой-ой, розсипала. Знову ж таки, трошки присипаю горіховою начинкою. Це і смачно, і не дає варенці нашій розтектися. І потім я заплітаю ось так навхрест, як косічку роблю. Ось так. Це дуже швидко, і кожний пиріжечок буде сплетений, виліплений різної форми. Ось так заплела і знову переношу на противень. І ось ще один кружечок. Знову ложу тарілочку, перевертаю. І знову роблю надрізи, полосочки. Тарілочку забираю і роблю одну полосочку, ось так скручую. Ці дві полосочки ось так об'єдную і защіпую. Знову посередині одну скручую, дві ось так защіпую. Ось так роблю красивий ажурний край. І ось вийшов такий пиріжок сонечко. На центр я викладаю начинку.
І, звичайно, як завжди, присипаю горіховою начинкою. І знову відправляю виріб на противень. І знову розкатала доволі великий овальний пласт, посипаю цукром з корицею, гарненько, щедро посипаю повністю. Далі закручую в рулетик, края защіпую. Потім розрізаю, тут ось трошки залишаю ціле, а далі повністю по довжині розрізаю весь рулетик. Ось так. Потім вивертаю наверх начинкою і починаю переплітати ось таку неначе косічку. В кінці защіпую наше тісто. Можна залишити косичкою, а можна зробити ось такий калачик. Далі знову розкатала кружечок. І щоб у нас кружечок, у нас пиріжечок був рівненький, я навіть обріжу рівненько края. Це ще я потім використаю. Ось так. Далі беру ось тут, защіпую, перевертаю, ось вдавлюю трошечки ямочку. Тут, звичайно, потрібна суха начинка. Кладу начинку і знову ж таки защіпую.
І ось перевертаю, поправляю. І ось такий пиріжечок цікавий у нас теж вийшов. Як бачите, тісто одне, начинки багато, вироби можна формувати, які кому подобаються. І так, всі вироби я зараз буду формувати. І ось такі чудові вироби вийшли різної форми, різних начинок. Дам можливість трошки підійти. І так, мої вироби відстоялись, трошки піднялися. Духовку я вже включила, розігрівається, вже майже розігріта. До жовточка я додала три столові ложки молока. І ось цим яєчно-молочною сумішю цієї змажу всі вироби і відправлю в духовку випікатися при температурі сто вісімдесят градусів. І ось моя випічка вся готова, вся чудова, запашна, ароматна. Ось так багато у мене вийшло різних виробів. Ось тісто дуже м'яке, дуже пухке, ніжне, начинки багато. І все смакує. Можна ставити чай. Сьогодні приїдуть діти, буду рада їх пригостити. Це для мене завжди свято, коли приїжджають діти. Я думаю, для всіх так. Ставте лайки, кому сподобалось. Підписуйтесь на мій канал. Залишайте свої повідомлення, побажання. Я обов'язково читаю, всім відповідаю. Приємного всім смаку. Пока-пока. До нових зустрічей.